Масове замінування вокзалів. До поліції продовжують надходити повідомлення про замінування вокзалів та інших об'єктів у низці міст України. Вибухівку шукають у Вінниці, Рівному, Кропивницькому, Хмельницькому та Черкасах. У Рівному правоохоронці перевіряють інформацію про замінування залізничного, автовокзалу та на вулиці біля продуктового ринку. У Кропивницькому на Кіровоградщині вибухівку шукають на центральному ринку. У Хмельницькому можливі три замінування – автовокзал, овочевий ринок, залізничний вокзал. До правоохоронців Черкас також надійшла інформація про замінування залізничного вокзалу, пошти та автовокзалу. Вибухотехніки із кінологами обстежують приміщення, із яких евакуювали громадян та прилеглі території.
Читається прекрасно силует, читається, наскільки
У приміщеннях залізничного вокзалу та центрального універмагу Тернополя евакуювали всіх людей. Після опрацювання відповідних служб, за повідомленням голови Тернопільської обласної військової адміністрації Володимира Труша, загрозу не виявили. Щодо інших міст офіційних підтверджень поки немає. Нагадаю, остання хвиля повідомлень про ймовірні замінування Україною пройшлася в середині січня. Тоді йшлося про масове замінування навчальних закладів.
Традиційно е, якісь.